Не зробивши, забули. Через постійні каналізаційні підтоки у квартирі львів'янки проросли гриби. Також страждає підлога та стеля. Мешканці Зеленої сто тридцять розповіли народному контролю ЗІК, що непокоїться за свої помешкання. Зараз постійно мокріють сходи. Люди бояться, що з такими темпами будинок завалиться.
Та то сходи мокрі, вже знизу сходи мокрі. І почало лізти то до мене. Труба вогка, так не повинно бути. Тече, тече і тече. Ну, але внизу катастрофа. Так завалиться дім.
Працівники Ел Ка Пе «Дністер», які б і мали слідкувати за благоустроєм будинку пані Христини, були тут кілька тижнів тому. Два тижні міняли несправну трубу, залишивши на пам'ять розбиту стіну. Комунальники обіцяли прийти ще раз та перевірити якість ремонту, однак, кажуть люди, після цього ніхто з працівників справами будинку так і не поцікавився. Коли ж народний контроль ЗІК звернувся до директора Ел Ка Пе за поясненнями, той одразу ж взявся вирішувати справу.
Зняли каналізаційний стояк, довкола обчеканили, зробили все. Я вчора дивився, мешканці третього, четвертого поверху спускали воду, нічого не протікає, все нормально. Тільки трошки підсохне, ми зразу заробимо, заробимо цю шахту, підбілимо, все буде нормально. Я думаю, до кінця наступного тижня це зробимо.
Народний контроль ЗІК обов'язково відслідковуватиме вирішення цієї проблеми. Олена Щерба, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.